Щоб зробити килим, треба отримати замовлення. Потім ми пропонуємо, з якого саме матеріалу хоче замовник цей бачити килим і в якій кольоровій гамі.
Угу.
Потім ми робимо зразочки. Ось ви бачите маленька схема. Це буде в понеділок робитися зразочок.
Угу.
А ось безпосередня наша Віталія, ось
Ага. Ага. А це вже він зроблений зразочок.
це зроблений полуфабрикат. Його треба підшити, підв'язати, там все відпарити, красиво етикеточку наліпити, де буде прописано саме, якої техніці виконаний цей зразок, з яких матеріалів.
Угу.
Взірець
Це і є цей взірець, який відправляється замовнику, да?
замовнику на підтвердження. У нас був випадок, уже я працювала на Вандрі, ми затверджували зразок 9 місяців, майже як дитину.
9 місяців.
9 місяців, да, ми робимо зразок, відправляємо на дизайнера. Дизайнер каже, ні, це не те, що я хочу. Опять зробимо нові зразки, відправляємо. Ні, от начебто воно близько, але має бути холодніше, тепліше, сіріше, біліше.
А скільки часу йде на отакий от шматочок?
От зараз Віталія скаже, скільки ти робила цей зразок?
4 години.
4 години.
Один.
Два зараз.
Два зараз.
Якщо дозволяє техніка, як бачите, тут техніка одинакова. А якщо різні техніки, то це тільки можна виконати за 4 години тільки один цей зразок.